Шляхи для того, аби ми, власне, змінили цю ситуацію, вони є очевидними. По-перше, треба з людьми почати говорити чесно і перестати імітувати, що ми займаємося соціалкою, маючи такий прожитковий мінімум в бюджеті. Треба його відв'язати від тих виплат, які йому не притаманні, від зарплат, від штрафів, від всього іншого. І про це вже законопроект поданий цього місяця в Верховну Раду нами, народними депутатами. А по-друге, треба обрахувати реальний прожитковий мінімум відповідно до оновленого, осучасненого споживчого кошику. Ну, наприклад, в існуючому споживчому кошику навіть нема витрат на інтернет, не говорячи вже про комп'ютер чи гаджети. Це якийсь такий, знаєте, архаїзм середини 90-х, де є ще дротовий телефонний зв'язок.
І радіо,
Да, і радіо, да, і газети. Тому це, безперечно, треба переглянути і оновити, осучаснити і сказати, що от такий прожитковий мінімум, на нього реально прожити можна.
Добре, а
І, відповідно, вибачте, я вже завершу це, і розробити комплекс заходів, вони є очевидними, підключивши резерви. Резерви – це детінізація і економія витрат, бюджетних витрат. Бо з детінізації можемо взяти 800-900 мільярдів, з економії бюджетних витрат десь 50 мільярдів, і створити відповідні умови для бізнесу, аби він розвивався і аби створювалися робочі місця, це вже на довгострокову перспективу, але все це в сукупності ми повинні зробити, аби людям дати чіткий графік, коли ми з вами вийдемо на реальний прожитковий мінімум. За нашими підрахунками, це можна зробити за 3-5 років, якщо підключити всі ці резерви. І тоді реально можна людям дивитися в очі і говорити, що дійсно у тебе мінімальна заробітна плата, неоподаткований мінімум і прожитковий мінімум – це одна єдина сума, на яку дійсно реально прожити в цій країні. І цей підхід є в європейських країнах, в країнах старої Європи, і я вважаю, що він є абсолютно адекватним.